Пробую записати відео. Номер 2 попитка у нас. Вітаю, друзі. Важкувато зараз виходити в ефір, бо роботи багато, але ж я вам все-таки обіцяла ефір про дієти. Непроста дуже тема. Чому? Тому що скільки людей, стільки й думок. Коли ви потрапляєте, буває, на такий якийсь профільний вебінар, де професура виступає, то на одному і тому ж вебінарі можна почути повністю протилежно різні думки. Тобто одна людина за те, щоб знижувати рівень цукру в крові інтервальним голодуванням, інша людина буде розповідати навпаки про п'ятиразове харчування. Тобто ми сьогодні з вами будемо намагатися розібратися хоча б для себе хоч трошки в тому, які стратегії існують, чому щось може бути для здоров'я дуже небезпечним, для того, щоб ви кожен робили свої висновки і підходили все-таки до свого здоров'я особисто, розуміючи власні проблеми, а не потикаючи тим модним інстаграмовським, тіктоковським блогерам, які там пий сьогодні раз на день те, і завтра ти будеш такий. Почнемо все-таки з генетики. Наш з вами генотип, він спадкується і він детермінує, в принципі, роботу нашого ЖКТ. Коли дитина народжується, вона проходить пологові шляхи мами і в неї засіюється мікробіом кишківника. Там певний час існує імунна толерантність, за яку я розповідаю, чому мама хвора на кандідоз заложить дитині відсутність імунної реакції на кандідоз в майбутньому, бо є толерантність, дитина приймає все, що мама дає, можна так сказати, для того, щоб засіяти кишківник. І ось що цікаво, у нас з вами є в нашій популяції певний набір генів, який відповідає за те, що у нас засіяться і виживуть певні мікроорганізми, бактерії, які будуть нам допомагати перетравлювати і засвоювати їжу. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо японців, у них є ген, який детермінує існування бактерій, що перетравлює водорості. Оці, які ви дуже любите, не пам'ятаю, чука вони, по-моєму, називаються зелені. Так от у нас вони не перетравлюються, не засвоюються, вони просто як клітковина виходять разом з калом і все. Те, що ми їмо, можуть не перетравлювати японці. До ЖКТ треба підходити дуже серйозно, до харчування треба підходити дуже серйозно, тому що харчування не просто дає нам можливість отримати поживні речовини, але і лікує. І дуже часто дієти використовуються, і вони повинні використовуватися саме в лікувальних цілях.
Перше, що ви маєте робити в своєму житті, це харчуватися так, як харчувалися ваші предки. Якщо хтось ще з бабусь, дідусів живий, то попитайте в них про раціон, який вони мали. І це, в принципі, буде ваша їжа, для вашого геному комфортна. Другий момент – це ж і те, чим вас харчували батьки, до якої їжі привчили. Ну, банальну історію вам розкажу. Це наші біженці, які виїжджали в Німеччину, годували дітей там бутербродами і тою їжею, до якої звикли німецькі діти, поприїжджали додому з проблемами з шлунками, з застоями жовчі. Ну, тобто немає такого усталеної думки, чи треба їсти гаряче, це перше, чи не треба їсти. Один дієтолог вам скаже, що це повністю дурня, а інший скаже, що треба їсти. Що ми бачимо? Діти, які звикли їсти суп, побули півроку на сухому сухпаї і поприїжджали з хворими органами ЖКТ. Перше, на що ми завжди робимо упор, це жовчний. В нашій популяції українській у нас поголовно у всіх мутацій поліморфізму генів фолатного циклу, які, в принципі, пов'язані з розвитком холециститу. У нас у всіх поголовно загин жовчного міхура, а це означає, що своєчасно жовч не виходить, своєчасно вона не потрапляє в кишківник і своєчасно не переварює жири. А жири – це наш мозок, наші мембрани клітинні і так далі. Ну, це я вже забігаю трошки наперед. Почнемо з того, взагалі, чому людина повинна в раціоні отримувати все, що вона отримує. Не знаю, чи ви на своїй школі на біології такий експеримент вивчали чи ні, але колись вчені, коли досліджували травлення і поживні речовини, які нам потрібні для виживання, вони на трьох щенятах провели експеримент. Вони дали одному харчуватися виключно білками, одному виключно вуглеводами і одному виключно жирами. Всі три цуценяти, на жаль, загинули, не розвивалися, не витримали цього. Так і людина. Людина повинна з дитинства отримувати і білки, і жири, і вуглеводи, тому що це все частина клітин, з яких синтезуються гормони, з яких синтезуються всі наші органи і системи і так далі. І тут ми переходимо до першої улюбленої всіми мамами дієти безглютенової. Я вже записувала на цю тему відео, повторятися не буду. Глютен – це білок. Так, є люди з алергією на глютен, є люди, в яких розвивається хвороба целіакія, це коли ріснички на кишківнику розгладжуються, перестають засвоюватися поживні речовини. Це генетична хвороба, вона доказується наявністю генів целіакії. Що ж робити, коли ми бачимо, що в дитини є реакція на глютен, але нема ніяких ознак по аналізах? Ну, тут треба також бути розумним і регулювати глютен в раціоні дитини. Але другий момент. Якщо ви позбавляєте дитину білка основного, який генетично детермінований в нашій популяції для вживання, то, будь ласка, думайте, яким білком ви його заміните в раціоні, тому що нестача білку призводить до деградації органів і систем. І перше, що ми бачимо, це падає цепептид, падає інсулін, і в дитини починає розвиватися діабет першого типу. Ми з вами складаємося з білка. Людина – це білкова структура, і не тільки білок – це структура людини, а це ще і все одно поживна речовина, тобто в процесах метаболізму білки також приймають участь. З білків складаються гормони, з білків складаються ферменти, з білків складаються всі наші органи, колаген – це білок, і всі амінокислоти – це білкові структури. Тому ми ні в коєму разі ніколи людину не позбавляємо білку. Якщо брати, розраховувати норму по білку, то це вага людини помножена на 0,8, це звичайна норма білку на добу. І це означає не те, що ви берете курячу грудку і <laughs> зважили, вистачило. Ні, ми вираховуємо, скільки там, в 100 грамах курячої грудки у нас міститься білку. І тут ще такий момент, коли в дитини є панкреатопатія, коли в дитини є якісь проблеми з травленням, коли в дитини дисбіоз кишечнику, то ви повинні розуміти, що цей білок засвоюватися повноцінно не буде. І більше всього, чому я прошу досліджувати всіх кислотність шлунку, тому що як будь-який гастрит, як з підвищеною, так і зниженою кислотністю, призводить до порушення перетравлювання білкової їжі. А коли білки не розщеплені повноцінно, як треба, вони попадають недопереварені в кишківник, бо там починається дисбіоз, бактерії не допомагають вам його засвоїти як треба, тому з шлунку ми все починаємо, все лікування. І може бути така історія, що ви достатньо дитину годуєте, а потім здаєте копрограму і бачите, що там м'язові волокна не перетравлені або перетравлені в тій кількості, в яких і не повинно бути.
Знижена кислотність доволі часто в дітей зустрічається. І, до речі, всі люди, які хворіють на проблеми аутоімунний тиреоїдит, щитоподібна залоза, я завжди задаю питання, яка у вас кислотність? І часто відповідь чую: знижена. Тобто, якщо б ця людина працювала зі своєю зниженою кислотністю колись там 20 років тому, то може і не розвинувся аутоімунний тиреоїдит. Далі про цукор я вам скажу. Дуже улюблена тема – прибирати цукор з раціону дитини. Ну, взагалі-то треба бути мудрими батьками і розуміти, що дитині не треба їсти цукерки, не треба їсти банани, бо в них дуже багато цукру, а користі нуль, і це не наші фрукти. Наші предки їх не їли, вони не лазили по пальмах. Банан приїжджає, зривається зеленим, обробляється газом спеціальним оксидом сірки для того, щоб він зберігався. Потім він тут же дозріває, тобто процес достигання самого цього фрукту, він порушений, і я не рекомендую вживати взагалі все, що іноземне. Харчуйтеся тою їжею, яка у нас генетично закладена. Груші, яблука, якщо в дитини якісь панкреатопатії, не перетравлюються, запікайте, печені овочі дуже корисні, кабак, гарбуз ніхто не любить, але це найкорисніший для нас овоч. І, в принципі, на рахунок цукрів. Цукри – це частина гормонів, білків, з яких синтезуються гормони, глікопротеїнів. І цукри ще багато де використовуються. Цукри – це основна енергія нашого організму. Ви багато хто пишете за ацидози у дітей, за кетоацидози, коли дитина хворіє і в неї піднімається ацетон. Так от, ацетон піднімається, тому що дитина має невелику м'язову масу, глікогену, це такий запас цукрів, поміж м'язами мало, і коли дитина має падіння внаслідок там того, що піднялася температура і дитина не їсть, впав цукор в крові, в цей момент повинен забиратися глікоген з м'язів. Він забереться повністю, і коли його вже не буде вистачати, то тоді почнеться процес кетозу, процес перетаплювання, простими словами, жирів для того, щоб отримати кетонові тіла, з яких мітохондрії будуть виробляти енергію. Тобто нестача глюкозу приводить до кетозу. Тому тут треба також дуже серйозно ставитися. Коли ми маємо дисбіоз кишківника і ми лікуємо, наприклад, там сахароміцетами буларді, Або антибіотики ми вживаємо і так далі, то можна під час лікування знижувати кількість цукру, але замінювати повністю прості цукри також не можна, бо це їжа для енергії, для вироблення енергії. Цукор – це, я не кажу про цукор в цих <laughs> живий, да? Я кажу про вміст цукру коротколанцюгового цього в продуктах харчування. І дуже цікаво вам розповім історію на рахунок кето-дієт, які дуже зараз популярні. Взагалі-то експериментувати з вилученням цукру з раціону, як дорослої, так і дитини, і з кето-дієтами, я вважаю, виключно можна після того, як ви здали метаболічну генетичну панель і ви знаєте свій метаболічний профіль. Тому що є певні поліморфізми генів, і я зустрічала їх у дітей, коли нестача певних ферментів генетично детермінована приводить до того, що дитина погано засвоює жири на рівні метаболізму клітини, і основа харчування для неї повинна бути як цукри. Приклад навожу. Це так у дитини був особливий метаболічний профіль, ніхто про це не здогадувався, поки не зробили генетику. І це не є хворобою, от він просто описаний як особливість. І причому там тільки у 18% людей проявлялася ця ситуація. Жири майже не засвоювалися і майже не використовувалися мітохондріями як об'єкти для вироблення енергії, а основне це були цукри. І от якщо б ви таку дитину позбавили в раціоні цукру, то в неї міг статися лактатацидоз або кетоацидоз з комою і смертю. Тобто дитина, як ми любимо це казати, мітохондрік, але не в плані мітохондріальної дисфункції, а в плані специфічного енергетичного обміну клітини. І от що у нас виходить. Мама бачить, що в дитини, коли перестає солодкі вуглеводи, в дитини просто починає падати рівень енергії на нуль. Каже, я не могла зрозуміти, що, але ж в групах кажуть, давай сади, якщо є судоми, то сади дитину на кето-дієту. І слава Богу, що вона її не посадила, а ми дослідили її, в неї був вже генетичний аналіз даний, перебрали, подивилися всі гени. І от виявилося, що в її випадку їй не просто треба глюкозу їсти, а більш багатовалентний цукор – це декстрозу. І такій дитині ні в якому разі не можна сидіти на кето-дієті, бо для неї, знову ж повторюся, це б сталося горе. І, до речі, там, коли вони почали все-таки раціон згідно генетики регулювати, то там і судоми зменшились, бо вони були міоклональні, а не епілептичні мозку.
За веганів вам скажу. Значить, люди, які не їдять м'ясо, повинні пити вітаміни В6, В12 і В9 постійно синтетичні, тому що ці вітаміни в основному виробляються нашими бактеріями нашого кишківника при допереварюванні м'яса. Ну, тобто там же ж не м'ясо як м'ясо, там вже розщеплено до м'язових волокон і так далі. Люди, які м'ясом не харчуються, вони можуть мати запросто мегалобластну В12 анемію, і це досліджено, доведено, і їм лікарі обов'язково це рекомендують робити, пити ці вітаміни. Дітям категорично заборонено бути веганами, категорично, тому що людина – це істота, яка повинна вживати в тому числі і продукти тваринництва. Так ми влаштовані. Потім, коли виросте, хай що хоче, то й робить. Але коли це дитина, то, будь ласка, харчуйте повноцінно. На рахунок хотіла вам сказати вже дорослих проблем розладу харчової поведінки і улюблених дієт з виключенням цукру, солодощів і так далі. Є певні компанії, які цього мережевого маркетингу, які використовують в себе білкові коктейлі та чаї для схуднення. І, в принципі, нічого такого нового вони не винайшли, бо це банальна дієта Дюкана, це дієта високобілкова. Коли ви прибираєте для того, щоб схуднути, людина, яка має цукровий діабет другого типу або метаболічний синдром, або інсулінорезистентність, зниження вуглеводів в раціоні приводить до того, що в людини стабілізується рівень цукру і поступово людина худне. Є одна проблема з цим видом дієти, це я вже про дорослих кажу. Людям, які мають зайву вагу і інсулінорезистентність, ніякого шляху, крім того, що зменшувати порції, немає. Коли людина заходить на дієту Дюкана високобілкову, хай вона там білки заміняє протеїновими коктейлями, соєвими або не соєвими, хай вона що не робить, там зранку до ночі їсть багато і кажуть, вам не треба себе обмежувати, їжте скільки ви їли, тільки заміняйте це білками. Класно, людина худне, вона справді худне, але є от перша проблема – це завантаження нітратами.
Тому що білки – це нітратні сполуки, і є норма по білку, яку людина, яка фізично не навантажується, переходити не повинна. Це 0,8 на вагу тіла. Якщо ви починаєте їсти багато м'яса, білків інших, там творог, яйця і так далі, гречка, і при цьому ви не маєте фізичного навантаження, то ви завантажите себе дуже сильно нітратами. І другий момент. Розлад харчової поведінки у вас залишається, і ви як багато їли і мало рухалися, так ви це і будете робити. Коли закінчиться вся епопея з білковими коктейлями і похудінням, ви знову почнете їсти вуглеводи рано чи пізно, ви почнете їх їсти в тих обсягах, в яких ви і їли, і ви наберете вагу іще більше від тої, що була. Тобто єдиний шлях для людини з метаболічним синдромом – це поступове зменшення порцій. І ще одна величезна проблема після таких дієт – це порушення гормональні. Це у чоловіків знижається тестостерон, у жінок естрогени. Чому? Тому що, знову повторюся, вуглеводи – це частина глікопротеїдів, з яких синтезуються першочергово полові гормони статеві. І потім це наздогнати буде важко, тому що жінки на моєму досвіді входили в клімакс і потім з нього вже не виходили після таких дієт. Тому ще раз повторюся, дієти – це лікування. Це лікувальна історія, коли нам треба поправити здоров'я. Наприклад, в людини холецистит, холецистопанкреатит, язва і так далі. Як людина починає харчуватися? Дієтично. Ми ж розуміємо, що вона прибирає там солоне, кисле, уксус і так далі, і так далі. Вона певний час живе на цьому, поправляє своє здоров'я і повертається в нормальний режим харчування. В принципі, є дієти при аутоімунних хворобах, є дієти при алергіях, але вони не тривають по 2-3 роки. Тобто дієта з виключенням алергенів, вона триває певний час, імунна відповідь знижається, лікар там обирає, що ми робимо далі. Іноді є зараз такі є терапії, ви знаєте, АСІТ при алергії, коли навпаки алергія не вводиться для того, щоб знизити імунну відповідь. Тобто це треба індивідуально кожен раз підбирати згідно аналізів, згідно стану людини. Просто так садити дитину не треба на дієту. І ще така є зараз пошесть, зараз чомусь лікарі вирішили, що якщо в дитини підозра на аутизм, то психіатрична хвороба неврологічна чомусь лікується безглютеновою дієтою і безмолочною. Це називається «чув дзвін, не знаю, де він». Є дослідження ще з 79-го року, коли доказано, що люди з шизофренією, деякі, певний процент, мали позитивну динаміку на дієтах. Мали, але це певний процент, це не всі. І звідти ростуть ноги цих безглютенових і безказінових дієт. Але в науковій спільноті за кордоном за такі речі просто можуть позбавити батьківських прав батьків. Тобто там не признається це як метод впливу при порушеннях розвитку дитини. Друге питання, знову кажу, якщо ви самі бачите, що дитина алергік, що в дитини якісь прояви, ви можете експериментувати, пробувати, прибирати глютен, але ж не заміняти його крохмаль, один цукор, а підбирати тоді в раціон, можливо, якісь протеїнові суміші на тій же сої, якщо ви переживаєте, щоб це не було молочні продукти. До речі, питання того, що соя має природні фітогормони, і хлопчикам її не можна. Зараз всі продукти соєві, вони йдуть з ізолята сої. Тобто, якщо ви читаєте, що там ізолят сої, можете спокійно давати це хлопчику, нічого він з тої сої не отримає. В принципі, це, мабуть, все, що я вам хотіла сказати. Ще раз повторюся, дієта – це лікувальна процедура, це обмеження раціону, це позбавлення поживних речовин. Вставати на дієту треба осознано, зрозуміло, для чого ми це робимо, на який срок ми це ставимо, щоб дитина була або доросла людина обстежена і було зрозуміло, що ми цим обмеженням харчового раціону чогось досягаємо, а не просто ми робимо експерименти, а давайте то спробуємо, а давайте то, а нам вчора поставили аутизм, а сьогодні ми вже на дієту сіли. І ще такий один момент на рахунок вживання на сніданок перед їжею, в принципі, на голодний шлунок, всяких сумішей типу з лимончиком, з медком або лимончик з медком разом. Любі мої, перед тим, як це робити, обстежте своє ЖКТ. Чому? Тому що мед я категорично на голодний шлунок не рекомендую вживати, тому що це цукри, і ви викликаєте скачок глюкози, і ви викликаєте собі розвиток цукрового діабету. Неважливо якого типу. Лімончик. Звідки ви знаєте, яка у вас кислотність? Якщо у вас знижена кислотність, то, можливо, вам треба лімончик. А якщо у вас підвищена, ви собі викликаєте і язву, і дуоденіти, і все на світі. Тобто, якщо ви хочете, пийте просто чисту підігріту воду. Це корисно, тому що коли ви проснулися, у вас клітинки були без води багато годин, і ви можете випити водичку. Чому її треба гріти? Тому що вода, щоб вона пішла по короткій діагоналі шлунку, вона повинна бути трошки гарячіша за нашу температуру тіла, щоб ваш організм не витрачав калорії <laughs> на її підігрів. Тобто холодна вода, вона затримається в шлунку, вона стане у вас колом, наче серце, і ви будете просто ходити, у вас буде шлунок боліти. Пийте підігріту водичку. А на рахунок всяких домішок, то вже вирішуйте відповідно до своїх діагнозів. Дякую вам дуже за перегляди. Якщо будуть питання, будь ласка, пишіть в коментарях, я буду намагатися хоча б короткі відео записувати. До побачення.